Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче Йосип, знаємо, що в теперішній досить такий непростий і складний час, в принципі, чимало батьків залучають своїх дітей до того, щоб ходити в церкву ще з маленьких років. І, звичайно ж, це є добре, коли діти розуміють, що потрібно і в церкву ходити, потрібно і молитви вчити, потрібно, як так, потрібно жити за християнськими принципами, але все ж є такі досить нехороші тенденції, коли ми бачимо, що навіть ті діти, які до церкви ходять з батьками своїми регулярно, в повсякденному житті і лихослівлять, і допускають досить такі всякі нехороші вчинки, ображають один одного, не поважають своїх батьків. От хотілося почути вашу думку на рахунок того, чому, власне, це відбувається.
Звичайно, ця тема дуже-дуже є актуальна, завжди і болюча, і дуже широка. Можливо, в цій одній передачі важко е, щось сказати, але е, кілька слів таких е, для батьків, напевно, більше хотів би я сьогодні сказати. Е, інколи е, ставлю питання для дітей, для дорослих, коли ж починається виховання дітей? І є різні відповіді. А один, напевно, мудрий аналітик сказав, виховання дітей починається ще за двадцять років до їх народження. Як це розуміти? А це означає, що перше ніж виховати свою дитину, батько і мама повинні мати добре виховання. Тому це дуже, скажімо, така далекосяжна місія виховання дітей. Хто сьогодні виховує наших дітей? Інколи здається, що всі виховують наших дітей, крім тата і мами. Вони завжди зайняті, а їх виховує хтось інший. Найбільший вплив на виховання дітей е, виглядає, що сьогодні має інтернет і телебачення. Інтернет і телебачення. А що може дати е, інколи інтернет, телебачення, то ви самі, батьки, краще від мене знаєте. Якось одного разу приїжджаю в своє село в Карпати, і моя родичка е, зі мною е, ділиться, каже, такий, такий наш Дмитрик гарний, такий добрий хлопчик, спокійний. Е, включу телевізор йому, е, залишу його на півдня, сама поїду в район за сорок п'ять кілометрів, на базарі все собі закуплю, повернуся додому, а він стоїть на диванчику, дивиться телевізор і щось там Їжу йому покладу. А потім, коли приходить свято Миколая, то кожна така дитина просить батьків: мамо, купи мені автомат, бо там надивиться бойовиків, і тоді маємо то, що маємо сьогодні, чи в Америці, чи вже в нас є. Дитина прийшла до школи і розстріляла півкласу. І здається, батько добрий, і здається, мама добра, а якось вони не догледіли і дозволили дитині багато часу переводити біля е, телевізора. Звичайно, не все так може і погано. Е, такий дуже гарний приклад хотів би поділитися з вами. Одного разу, коли я ще служив е, в Кам'янці-Подільському, і одна з тих парафіянок мене запросила до себе в неділю на обід в гості. Каже, приїжджає моя донька з Росії, працює в Тулі на телебаченні, дуже є знана, всі її шанують. І ось, каже, приїхала вона додому, я хочу, щоб ви прийшли до нас в гості. І так сидимо, розмовляємо, вже всі пообідали. І залишився я, і та жіночка молода, і її син. І коли зайшла мова про виховання дітей, для мене завжди це питання таке болюче, актуальне. А вона каже мені, знаєте, отче Йосифе, я на свого Сергійчика ще ніколи в житті голос не підвищила, а якби його вдарила, він би мене не зрозумів. А я хоч священник, для мене це також якесь було е, незрозуміло. Кажу, то ви, напевно, йому все дозволяєте робити е, і так далі. Вона так сміється, каже, ні. Тільки він народився, прийшов до розуму, а ми з ним по-дорослому. Щось він буває, так як дитина, неправильно зробить. А я тоді вечором, коли вже заспокоюся, при вечері кажу, знаєш що, Сергійчик, ти сьогодні з Оксанкою трошки негарно поступив. Вона просила ту машину, а ти пошкодував її, а вони бідні люди, не мають за що купити. На другий раз так не роби. Він, звичайно, старається себе оправдати, але потім зрозуміє свою помилку, пробачить мене, вибач, просить вибачення в мене, потім Оксанки попросить. Інколи я щось не так зроблю, і дитина ще більше зауважить це. І він каже, мамо, а ти сьогодні неправду сказала сусідці, чого ти так сказала? І каже, мені так стидно перед дитиною, я себе якось оправдую, але потім також попрошу пробачення. І каже так, ніби я його виховую, а він мене виховує і без скварки, без крику, і так далі. Ось такий про виховання дітей так наразі хотів би так коротенько поділитися, як воно, щоб батьки дітям приділяли якнайбільше уваги.
Справді, отче, згідний з вами в тому, що сучасні технології мають на дітей вплив досить, скажімо так, не, не хороший, а все-таки поганий. Проте от багато помічаємо таких речей, коли Діти, знаходячись у своєму колективі, чи то навіть в дитячому садочку, чи це вже, звичайно, і в школі, вони бачать, що їх однолітки мають в своєму розпорядженні і нові сучасні різні електронні пристрої. Вони ними граються, вони ними, можна сказати так, хваляться один перед одним. І коли дитина потрапляє додому, вона починає досить активно вмовляти батьків купити їй щось таке нове з цієї електроніки. Вона хоче цим постійно гратися, вона хоче максимум свого можливого часу приділяти саме оцим електронним пристроєм. І коли батьки в якомусь плані відмовляють дитині в цьому, вона стає озлобленою, вона не хоче з батьками спілкуватися, розпочинає вередувати. І батьки досить часто не розуміють, а що ж з цією дитиною робити, як зробити так, щоб вона не звертала так багато цієї уваги на ті от електронні пристрої. От з кожним роком ця проблема стає найактуальнішою для наших батьків. От скажіть, будь ласка, яким чином, на вашу думку, в такому випадку батькам слід поступати?
Я думаю, що дуже важливо, щоб батьки звернули увагу своїм дітям, так самі поступали, виховували їх в такій доброті, в людяності, щоби вже змалку старалися закладати їм, що важливо не що ти маєш, а яким ти є, тобто бути доброю, порядною, чесною людиною. Я дуже часто порівнюю, скажімо, виховання дітей чи становлення людини до будування будинку. Дорослі всі знають, як нам сьогодні деколи важко і різні технології є, щоби поставити добротний, гарний будинок. І ось коли будуємо будинок, то, звичайно, важливим є фундамент. І якщо буде фундамент міцний, добрий, то тоді і будівля буде довго стояти. Інколи бачимо на наших львівських, по наших львівських вулицях, хоч це вже дуже давно, але деякі будинки вже починають тріскати, а це все, напевно, все-таки залежить, що фундамент не був розрахований, особливо на сьогоднішні трамваї, великі автобуси і так далі. Тому дуже важливо, дорогі батьки, щоби закладати отой фундамент в нашому житті духовному. А тим фундаментом кожного і мене, священника, і вас, батьків, тим фундаментом є людяність. Якщо я буду доброю людиною, я то зрозумів, я буду добрим священником. Якщо я буду поганою людиною, я буду поганим священником. Може, я трошки пізно це зрозумів, десь на сороковому році свого е, монашого життя я це почав собі так глибоко усвідомлювати, що навіть в монастирі, і хоч є багато різних таких монаших обов'язків, я зрозумів, що в монастирі також людяність треба поставити як щось найголовніше. І знаєте, зрозумів, але До кінця виконати це, оце дуже важливо над собою працювати. Тому, якщо кожен із нас буде мати добрий той фундамент людяності, він буде і добрим батьком, і добрим сусідом, і добрим вчителем, лікарем. А якщо ми будемо поганими людьми, ми будемо погано виконувати ті свої професійні обов'язки. Мені завжди пригадується один такий випадок з мого священичого служіння, коли я в Карпатах давав місії тижневі в одному селі, і після церкви місцевий священник мене запровадив до одних людей і каже, тут будете цілий тиждень мешкати, тут будете харчуватися і будьте як вдома. Ну і сидимо, першого дня вечеряємо, старенька бабуся, дідусь, е, говоримо про деякі справи, і між іншим я так кажу, е, бачу, у вас така стайня, е, новенька, велика, напевно, щось там маєте. Ну, як кожна добра господиня, бабуся почала е, перераховувати, скільки там в неї курочок, скільки поросяток, і ще щось, здається, було. І коли вона сказала, і дві корови. А я з села і знаю, скільки то треба на довгу карпатську зиму заготовити сіно на дві корови. І кажу, бабцю, а на що вам дві корови? Хіба вам двом не вистачить однієї корови? А бабуля каже, знаєте, колись прийде час, що може і одну не будемо тримати, може козу собі купимо, а поки що дві корови. Одну корову тримаємо для себе, а другу корову тримаю для людей. А як це так, для людей? А отак каже, за тиждень назбираю сметанки, молока, масла, сира, а в неділю йду до церкви. І так по дорозі, там є багатодітна сім'я, щось їм занесу, там же люди старенькі, які не мають е, зовсім сил тримати господарку, їм щось занесу. І каже, що за тиждень е, назбираю, то в неділю віддам. І я так собі подумав, ота простенька бабуся, яка, може, не вміє ні читати добре, ні писати, вона колись в Царстві Божому буде ближче біля Бога, чим я священник, чим ми з вами, що маємо по дві вищі освіти, всьому орієнтуємося, все знаємо, нас ніхто не переспорить. А та бабуся через свою доброту і через свою людяність, вона е, нас всіх випередить. Звичайно, це гарний приклад. Є багато, може, і негарних випадків, краще їх не наводити, але для повчання я хотів би такий приклад навести. Одного разу, знову ж таки, їдучи з того Кам'янця-Подільського до Львова, в автобусі сиджу, а біля мене молодий хлопець у військовій формі. Там є училище військове, напевно, він там навчався. І е, їдемо. Десь біля Львова хтось до нього зателефонував. І він по тому мобільному телефону своєму, ну так е, грубо, так Сварливо розмовляв, кричав, чи то була його мама рідна, чи, може, сестра була, хтось з рідних. І так він, знаєте, вульгарно це все зробив. Мене це дуже заболіло, як священник, але думаю, хто я такий? Я ж не є його парох, не є його настоятель, і нічого не сказав. Може, й не добре. Але потім, коли під'їжджаємо ближче до Львова, вже на Львівській об'їзній, я забув, як то село називається, там є така дуже гарна церква з мозаїкою викладена, освітлена вночі. І ми приїжджаємо біля тої церкви, і наш молодий цей герой так трошки припіднявся і три рази дуже побожно перехрестився. Ну, цього я вже не міг йому пробачити. І думаю собі, нащо ти хрестився? Якщо ти по мобільному так погано говориш, то хіба Богові потрібно, щоб ти йому хрестився? І я вже цього не витримав. І думаю собі, я тобі зараз скажу, якщо б ти не хрестився, я би нічого не сказав. А не ходить до церкви, може, не вірить в Бога, то я би йому простив. Але тут ти хочеш показати себе дуже віруючим. І я так якось делікатно, акуратно кажу, знаєш що, вибач, хочу тобі щось сказати. А в мене була така досить тоді довга борода, хоча я був звичайно одягнутий, як всі, гарячо було. А він так подивився і каже, ви, напевно, священник. Я кажу, так. І кажу, знаєш що, я маю парафію, може невеличку, але своїх людей, може, я так не вмію вчити, щоб вони дуже побожно хрестилися і молилися. Але я їх вчу, що вони були добрими, порядними людьми і нормально розмовляли по мобільному телефону. На велике щастя, він на мене не образився, каже, я все зрозумів, я вам дякую за вашу таку підсказку. І, звичайно, ось цей випадок дуже багато про що говорить. Коли щось зробить людина, може, далека від Бога, може, якась людина, яка щось скаже, якесь слово прикре або що, то ми тоді такій людині якось швидше пробачаємо. А коли погано поведеться священник, як я, коли погано поведеться віруючий, який щодня ходить до храму, хто співає в церковному хорі, хто служить біля церкви, то це наша поведінка, вона дуже тоді є разючою, особливо для тих людей, які ще не, не пізнали Бога, і вони деколи собі ставлять питання, що йому дає церква, що йому дає молитва, коли я, може, так не, не, не ходжу до церкви, але я цього стараюся не робити, що ці люди роблять. Тому приклад людяності дуже важливий і в вихованні дітей, і дуже важливий, щоб кожен із нас про це пам'ятав. І хотів на закінчення, напевно, так сказати, е, таку, скажімо, богословську думку. Е, Всі ми дуже добре знаємо, для чого Ісус Христос прийшов на ту землю. І кожен з вас, дорогі глядачі, скаже мені, Ісус прийшов на ту землю, щоби е, за нас померти, спасти нас, відкрити нам небо. Так, але це є тільки пів, скажімо, половина його місії, його завдання. Про другу частину якось ми мало, може, задумуємося. Ісус Христос, будучи Богом, стає людиною, щоби нам, людям, дати приклад, якою повинна бути людина. Тому завжди, перше ніж щось сказати, відповісти комусь, щось зробити, завжди собі треба так трошечки застановитися, коли є під знаком питання. А як би на моєму місці поступив Ісус Христос? Як би на моєму місці Ісус Христос віднісся до того наркомана, до того пияка, до того ворога? Чи Він би, може, накидався на нього, чи, може, Він би якось старався добротою, любов'ю якось його потягнути до, до Отця Небесного. Тому дуже важливо в нашому житті завжди перед очима мати Христа, завжди ставити собі таке питання, як би Ісус тут чи інде повів себе.
Отче, спілкуємося ми зараз з вами в переддень світлого свята Христового Воскресіння. Зараз якраз страсний тиждень. Яким чином, от, на вашу думку, слід підготуватися справжнім християнам до ці, до цього надзвичайно великого свята, і що ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Звичайно, кожний день Божий день, кожний день дуже важливий, кожна хвилина важлива. І тому свято Воскресіння, воно також є дуже важливе, може найважливіший час, але ми повинні пам'ятати, що не можна так сказати тільки в пості не робити щось поганого, а все життя старатися жити по-християнськи. Тому особливо цей час Воскресіння можна так порівняти. Сказав один святий, я не пам'ятаю вже хто, сказав такі мудрі слова. Якщо б Ісус Христос за тебе тисячу разів помер і тисячу разів воскрес, але якщо ти не помреш для гріха і не воскреснеш для любові, то Воскресіння Ісуса Христа тобі нічого не дає. Тому я ці слова якось так, е, застановляючись над тими словами, я зрозумів, що, е, що таке Воскресіння для мене священника, що таке Воскресіння для нас, християн. Воскресіння, іншими словами можна сказати, це є любов. Ісус Христос воскрес, приніс ту любов, любити Бога і любити свого ближнього. Якщо на світі є якась одна людина, яку я, може, ще не вмію любити, яку я не вмію прощати, значить, я ще лежу в гробі, як Лазар.
А якщо я стараюся, щоб всіх людей полюбити, навіть ворогам прощати, то значить я воскрешаю з Христом. А інакше Воскресіння Христове ще для мене небагато означає. Воно означає тільки для тих, хто вміє прощати, хто вміє любити. Тому Воскресіння Ісуса Христа, іншими словами, це є та любов, яку я повинен дати Богові, ту любов, яку я повинен дати ближньому, значить я воскрешаю, значить я живу, значить Христос мене любить. Тому всі вам, дорогі брати і сестри, я би хотів побажати, щоби ви про це пам'ятали, що є дві найголовніші заповіді, або можна сказати навіть одна заповідь – любитимеш Бога з цілого серця і любити свого ближнього. Любити Бога, звичайно, коли молимося, ходимо до храму, коли сповідаємося, а любити ближнього, коли стараємося робити йому ближньому добрі вчинки, як каже Святе Письмо, відвідати хворого, ув'язненого, бідному якось допомогти. І коли даємо ту милостиню бідному, то так само треба вміти її подати. Бо деколи можемо кинути з погордою, вибачте за таке негарне порівняння, як тій собаці кісточку, і така милостиня Богові не мила. Один такий хлопчик був е, цікавий, і коли мама йому давала для бідних е, гроші, то він е, давав ті гроші і завжди тому бідному цілував руку. А мама каже: дитино, чому ти так робиш? Дивись, у них такі руки деколи грязні, невимиті. Він каже: мамо, гроші це твої, а я хочу ще від себе щось дати. І кожному бідному він цілував руки. І каже, деколи, мамо, ті бідні не так мені дякували за ті гроші, як дякували мені за те, що я поцілував йому руку. Я завжди собі пригадую той випадок, той приклад, який блаженніший Любомир Гузар любить повторяти. Стояв один жебрак біля церкви і збирав милостиню. Ну і, звичайно, як є, одні люди е, проходили, ніби його не зауважували, дехто переходив на іншу сторону, дехто просто відвертався. А один чоловік підійшов до нього і каже: вибач мені, брат, я сьогодні не маю що тобі подати. А той бідний жебрак так до нього усміхнувся і каже: знаєш що, ти мені дав сьогодні найбільше, назвавши мене своїм братом. Тому старайтеся, дорогі в Христі, бути добрими братами і сестрами Божими і між собою.
Щиро дякую вам, отче, за цікаву розмову і змістовну науку. На все добре.
Хай Бог благословить.